Раді вітати вас на нашому осінньому балу. Сьогодні ми разом, навіть на відстані, щоб відчути красу осінньої магії. Осінній бал, мов казка тиха, лишає нам чарівний шлях. Гуляє вітер в легких рухах і сріблом стелиться туман.
Ми створили для вас особливу програму, де танці, музика і поезія поєднаються в одне неповторне свято. Давайте разом поринемо в цей чарівний вечір. Осінній бал – це мить чарівний, де кожен рух, мов шепіт сили. Це свято світла і натхнення, що в серці залишає слід.
Осінь – це час натхнення і змін, коли природа дарує нам свою особливу красу. Ми раді відкрити наш осінній бал своїм чудовим музичним вступом.
Віє вітер за вікном, лиє душу за столом, правда спати не дає. Чуєш, як вона бринить біллю, грає кожну мить з нею. Ранок настає. Осінь, тепла, як весна, досі лине промінь з нашого вікна, нам дає надію. Осінь, тепла, як весна, просить, так немов з останніх сил вона, не вбивайте мрію.
Осінь часто надихає митців, письменників і поетів. Саме тому ми запропонували нашим учням записати творчий тік-ток на осінню тему.
Тону в твоїх очах, в безхмарних ночах, сам для себе почав, не достукався, кричав, а ти скрутила мою голову на 360. Одна така серед дівчат казала те, про що мовчать, навіщо недоступний чат і фінальне прощай, на столі теплий чай, почекай, я виїжджаю.
There's nothing like it, not like the way you I can try, but I can't hide it from you.
Осінь, тепла, як весна, досі виглянув із нашого вікна.
Осінь – це пора не лише краси, але й поезії. Ми запрошуємо вас на наш невеликий поетичний вечір, де ви почуєте рядки відомих авторів і наших гостей.
Цей листопад намисто вже вдягає, осінній бал і музика нам грає. Зайшовши в школу, бачимо красу і відчуваємо радість теплоту. Наш сміх лунає, грає ніжний вальс, і серце б'ється, трепотить щочас. Учителі і учні, ми одна родина, родина зветься ненька Україна.
Під звуки вітру тихий вальс кружляю знову й знов. Осінній бал – це дивний час, де шепіт листя, мов любов. Дерева в золоті й вогні сплели вінки з осінніх снів, і кожен лист, неначе мрія, летить, як згадка теплих днів.
Яка краса, вражаюча, натхненна, осіння, дивовижна, чарівна, та вже тихенька і на душі пісенна, бо серденько захоплює вона. Тож хочеться листочки ті зібрати, по золотому листячку пройти і від краси чарівної співати, і казку чарівну серед квіт знайти. Бо стільки щастя, стільки в цьому дива, серед золота та різні кольори, у небі часом хмарка біла й сива, то сонечко промінчик шле згори. А всюди квіти просто дивовижні, остання розкіш далі все пройде, а дні осінні дуже теплі й ніжні, та осінь до зими нас поведе. А зараз ще красиво і натхненно, ще дуже тепло, наче в літні дні, чарівно в світі, а в душі пісенно, у ній звучать мелодії пісні.
Леся Українка. Осінь. Рветься осінь руками кривавими до далекого сонечка любого. Кров на шатах препишних шаріється, оксамит і парчу залива. Так для сонечка осінь убралась, мов цариця у свято врочисте, все, що є на сім світі найкращого, все зібрала на пишний убір. Але дні всі коротшають, міняться, гляне сонечко і знов захмариться. Журить осінь сухітниця сонечко, бо немає в неї весняних надій. Рветься осінь терні невідомій, їй все тіло поранили, змучили, а вона розпачливо всміхається. Сонце, сонечко, глянь, я сміюсь, заховалось за горами сонечко, з гір повіяло холодом, вогкістю, сиві хмари на небо насунули. Ось я йду, обізвалась зима. Осінь шарпнула шати кривавії, аж до ніг їй упали, розсипавшись, непокрита, нічим не захищена, застогнала. Іди, бо вже час.
L'âme en peine, il vit mais parle à peine. Il attend devant cette photo d'antan. Il n'est pas fou, il y croit, c'est tout. Il la voit partout, il attend debout, une rose à la main, à Paris matin bien. Rien autour n'a de sens et l'air est lourd, le regard absent.
Oh, you said no, no, no. I said no, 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 no. You say take me home. I said no, Perignon. You said no, no, no. I said no, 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 no. No, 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 no.
Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca.
Oh, I wanna see rain on me forever, rivers of champagne, celebrate together. Oh, I Wanna see rain on me forever, rivers of champagne, celebrate together.
Toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca.
Ось і добігає кінця наш осінній вечір. Дякуємо всім, хто приєднався до нашого осіннього балу. Нехай ця осінь залишиться у ваших серцях лише теплі спогади.
Школа 56, ми зібрались тут. Вечір пізній, лунає музики звук. Осінь дарує свої чари нам. Бал чудесний, час для мрій настав. Перемога близько, ми святкуєм разом. Кожен сміх, кожен танець — це пазл. Україна серцем б'ється в нас. Свято це назавжди, ловимо час. Вогні яскраві, настрій як завжди. Ми гуляєм разом, танцюєм до зорі. Ця ніч особлива, важливий момент. Школа 56, ми знову тут. Осінній бал — це наша доля. Ми запалюєм вогонь у кожному колі. Вірність, дружби і надія в очах. Ми разом тут, ніколи не забудем цей шлях. Зал заповнений, серця б'ють в такт. Кожен рух — це наш спільний такт. Зірки сяють для нас небес. Цей бал — наша історія наших чудес. Вогні яскраві, настрій як завжди. Ми гуляєм разом, танцюєм до зорі. Ця ніч особлива, важливий момент. Школа 56, ми знову тут.